Огляд мультифлори в 2-літровому горщику, що квітне в серпні. Sweet Pink має гарну кулю рожевого кольору квіточка середнього розміру. Fresh White – біла квіточка з жовтенькою серединкою. Homerun Orange – квіточка всередині насичено оранжевого кольору. Goal Yellow – квіточка розміром 5-7 см, здорова, гарненька, має пишні квіти. Lagoon Purple має темно-бордового кольору квіточку. Кущик дуже гарнесенький, весь на бутончиках, навіть не видно листочків. Пієно – маленькі ромашки, які квітнуть самі перші. Яка хризантема вам сподобалась, напишіть. Огляд мультифлори в 2-літровому горщику, що квітне в серпні. Sweet Pink має гарну кулю рожевого кольору квіточка середнього розміру. Fresh White – біла квіточка з жовтенькою серединкою. Homerun Orange – квіточка всередині насичено оранжевого кольору. Goal Yellow – квіточка розміром 5-7 см, здорова, гарненька, має пишні квіти. Lagoon Purple має темно-бордового кольору квіточку. Кущик дуже гарнесенький, весь на бутончиках, навіть не видно листочків. Пієно – маленькі ромашки, які квітнуть самі перші. Яка хризантема вам сподобалась, напишіть.